У дві тисячі сімнадцятому році Стівен Ніколсон оселився у Саутгемптонському будинку Стейсі Вайт та її партнера Річарда Елмса, найкращого друга дитинства Стівена. У будинку також проживали діти Стейсі від попередніх стосунків – Люсі та Ділан. Люсі була у захваті від Стівена. Дівчинці почало здаватися, що вона закохалася у нього. І замість того, щоб зупинити все це, він сказав Люсі, що йому подобаються молоді дівчата. Так почалися їхні стосунки. На той момент Люсі ледь виповнилося дванадцять. Він подбав про те, щоб їхні стосунки залишалися у таємниці від усіх, особливо від батьків Люсі. Але про що Стівен не підозрював, так це про таємний щоденник дівчинки. Друзі, ми хочемо подякувати всім вам за ваші коментарі, вподобайки, ну і, звісно, підписки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо ми вдячні спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Його домагання були детально описані в жахливих записах у щоденниках та листах, написаних Люсі. В одному з записів під назвою «Знущання» Люсі написала: «Він змусить мене, зґвалтує мене в будь-якому випадку». А потім детально описала, як вона була змушена зачинятися у ванні, щоб уникнути сексу, як він душив її під час нього. У іншому записі у щоденнику, зробленому через кілька тижнів після переїзду Стівена, Люсі написала: «Можливо, вони побачать цей тривожний сигнал і щось зроблять». Батьки Люсі не турбувалися, вони не бачили ніяких тривожних сигналів. Єдине, що вони бачили, так це те, що між донькою і Стівеном існувала певна напруженість, і іноді Люсі поводилася неадекватно. Але вони й подумати не могли, що це було пов'язано з тим, що Люсі і Стівен зустрічалися. Щоразу, коли Люсі сварилася зі Стівеном, батьки не сприймали це всерйоз. Прикро думати, що вони могли б допомогти захистити свою дитину, якби не були в такому запереченні. Лише в травні дві тисячі вісімнадцятого року, тобто через рік, виникло занепокоєння про благополуччя Люсі. Люсі, якій було вже тринадцять, зізналася своїй кузині, що її стосунки з Стівеном стали тягарем. Вони часто сварилися у вітальні, і це, врешті-решт, привернуло увагу Стейсі та Річарда.
Хоча вони все ще не хотіли визнавати, що їхня дочка була у стосунках з їхнім гостем, вони погодились, що присутність Стівена стала занадто обтяжливою. Вони попросили чоловіка з'їхати, і він погодився. Як би мені хотілося сказати зараз, що на цьому вся історія закінчилася, але це не так. Коли Стівен з'їхав, Люсі скористалася шансом порвати з ним. Але, на жаль, все стало тільки гірше. двадцять п'яте липня дві тисячі вісімнадцятого року, вечір. Люсі не прийшла додому на вечерю. Батьки були стурбовані не на жарт, бо це не було схоже на Люсі. Тому вони звернулися до поліції, і дівчинка була оголошена зниклою безвісти. Стейсі написала всім, кого знала, включаючи Стівена, сподіваючись отримати будь-яку інформацію про місцезнаходження Люсі. Стівен відповів: «Сподіваюся, вони знайдуть її цілою та неушкодженою. Поліція добре виконує свою роботу, і вони скоро її знайдуть. Залишайся позитивно налаштованою». Вона й гадки не мала, що Стівен знав про ситуацію більше, ніж писав. Насправді, раніше того дня він зателефонував на роботу і попросив вихідний. Це здавалося невинним проханням, але мало хто знав, що за цим ховається. Розслідування тривало, і поліція врешті дещо знайшла. У день свого зникнення Люсі була помічена на записах камер відеоспостереження, коли вона швидко йшла кудись у сусідньому районі. Очевидно, що вона мала якісь важливі справи. Тепер поліція мала загальне уявлення про місце, де її бачили востаннє, і вони вирішили, що знають, де її шукати. Через кілька годин Стейсі зателефонувала з поліції. Люсі знайшлася. Її тіло було знайдено в лісі за спортивним центром під відкритим небом. Її побачив місцевий перехожий і зателефонував у поліцію. Згідно зі звітом патологоанатома, у Люсі було двадцять сім ножових поранень на обличчі та шиї. У неї також були множинні рани на руках і кистях. Швидше за все, вона відчайдушно боролася за життя. Люсі померла за лічені хвилини від сильної втрати крові. Те, що колись було справою про зникнення, перетворилося на розслідування вбивства. Коли поліція дізналася про ймовірний зв'язок між Люсі та Стівеном, вони негайно викликали його на допит. Спочатку Стівен заперечував свою причетність до вбивства Люсі, але поліцейські відчували, що він щось приховує. Його арешт примусив слідчих провести один з найбільших пошуків доказів в кримінальній історії Великої Британії.
Вони знайшли сотні камер відеоспостереження з тисячами годин записів. Поліцейські переглянули все, щоб відстежити пересування Стівена в день вбивства. Поліція знайшла записи, на яких він вештався біля спортивного центру за кілька днів до вбивства, і от знову його побачили на записах, зроблених через кілька хвилин після вбивства Люсі. Чоловік їхав звідти на велосипеді додому. Тепер у поліції був не тільки мотив. Завдяки записам з камер відеоспостереження вони змогли встановити час і місце, де був Стівен. Але їм не вистачало вагомих доказів, які б пов'язали б його з вбивством, а часу було обмаль. У Великобританії підозрюваний у скоєнні важкого злочину може бути затриманий лише на дев'яносто шість годин, після чого його або звільняють, або висувають звинувачення. Під час допиту Стівен зізнався, що того ранку переписувався з Люсі у Фейсбук, але відмовився показати поліцейським ці повідомлення. Він стверджував, що видалив повідомлення і відмовився назвати свій пароль від акаунту. Але все стало тільки цікавіше для поліції, адже у Великобританії діє закон під назвою «Закон про регулювання слідчих повноважень». Відповідно до нього державні органи, такі як поліція, мають право на доступ до прихованого спостереження з метою запобігання або виявлення злочину. Невиконання обов'язку надати дані поліції вважається кримінальним злочином, що може привести до тюремного ув'язнення. Таким чином, завдяки відмові Стівена назвати свій пароль під час розслідування вбивства, поліція змогла висунути йому звинувачення за статтею п'ятдесят три цього закону. Стівен постав перед судом. Чоловік був засуджений до чотирнадцяти місяців ув'язнення, що дало поліції більше часу для пошуку нових доказів. Поліція звернулася по допомогу до спеціалістів з хмарних даних, а це був дві тисячі вісімнадцятий рік, коли аналітика даних перебувала на початковій стадії розвитку. Хоча дані самі по собі не могли довести причетність Стівена, поліція змогла встановити його точне місце знаходження протягом всього дня, коли сталося вбивство. Вони виявили, що невдовзі після вбивства, але ще до того, як камери відеоспостереження зафіксували Стівена, який їде додому на велосипеді, він поїхав в об'їзд через місцевий парк. Це не був прямий шлях додому, тому поліція одразу запідозрила щось недобре. Вони провели поверхневий обшук всієї території. У парку вони знайшли сумку, наповнену обгорілим одягом, в тому числі просякнуту кров'ю толстовку з численними дірками, схожими на ножові поранення. У кишенях також знайшли закривавлені хірургічні рукавички. Після аналізу зразків крові та збору Д Н К з усіх предметів, результати показали, що вони збігаються зі зразками крові Люсі і також підтверджують наявність Д Н К Стівена. Нарешті поліція отримала неспростовні докази, необхідні для того, щоб пов'язати Стівена зі злочином. Коли правда продовжила виходити на поверхню, з'ясувалося, що коли вони зустрічалися, Люсі зізналася, що вона вагітна і що Стівен є батьком її дитини. Вона погрожувала викрити його насильство, Тож чоловік зробив ідеальний, на його думку, план. Щоб уникнути покарання, він вирішив вбити. Пізніше в суді було встановлено, що Люсі не була вагітною і помилково стверджувала це. Також з'ясувалося, що Стівен мав стосунки з іншою неповнолітньою чотирнадцятирічною дівчинкою ще у дві тисячі дванадцятому році. Але йому все одно вдалося вислизнути від правосуддя і продовжувати наражати на небезпеку таких невинних дітей, як Люсі. вісімнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року суд Вінчестера визнав Стівена винним у вбивстві Люсі і засудив його до довічного ув'язнення з мінімальним терміном ув'язнення тридцять три роки. Його також звинуватили у трьох випадках сексуальних злочинів проти Люсі, за які він був засуджений до трьох окремих чотирнадцятирічних термінів ув'язнення на додачу до довічного ув'язнення. Нарешті йому було висунуто ще одне звинувачення за злочин, скоєний у дві тисячі дванадцятому році, за який він отримав додаткові дев'ять місяців ув'язнення. Люсі та працівники її школи неодноразово намагалися привернути увагу влади та її батьків, але кожного разу вони зустрічалися з запереченням ситуації. Пізніше була створена робоча група для усунення недоліків у протоколі надання соціальних послуг, щоб нічого подібного більше ніколи не повторилося. Але, на жаль, ці зміни прийшли занадто пізно, щоб врятувати Люсі. Друзі, давайте обговоримо цю справу в коментарях. Що ви думаєте з приводу батьків Люсі? Чому батьки не вірять дітям, які стверджують про те, що з ними сталося таке? Залишайте свої коментарі під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.